Громадяни, добрий вечір вам. Слава Ісусу Христу! Хочу вам сказати, що Господь Ісус Христос любить кожного із вас. Він прийшов на цю землю, в цей грішний світ, залишив славу неба, і Він віддав своє життя за грішників. Його руки, ноги вбивали цвяхи і повісили його на Голгофському хресті. І там Син Божий, опльований, і збитий, обезображений, висів на хресті за твої й мої гріхи. Він там помирав, і Він на себе взяв нашу вину, Він на себе прийняв наші гріхи, і Він вмер на хресті в муках, стражданнях, але смерть не могла його утримати, і на третій день Він воскрес із мертвих. Він переміг сатану, Він переміг смерть, і Він сьогодні є начальник життя. Зверніться, люди дорогі, до Ісуса Христа в молитві покаяння. Відкрийте перед Ним своє серце, покайтеся в своїх гріхах. Ми не знаємо, скільки нам залишилося жити на цій землі. Люди сьогодні багато для себе планів будують на своє життя. Але ми не знаємо, чи прокинемося завтра вранці. Що таке життя людини? Біблія говорить, це пар, являючийся на короткий час, а потім зникаючий. Оце є життя людини. Людина народжується, приходить в цей світ, потім вона має дитячий вік, потім виростає, підлітковий вік, молодіжний вік, і вже людина старша становиться, і вже старість приходить. І дуже швидко проминає життя. І ти можеш багато що вспіти за своє життя зробити. Ти можеш багато цілей достигнути в своєму житті. Але якщо ти не прийняв Ісуса Христа, то все остальне, воно є намарне, воно тобі не допоможе. Якщо ти не прийняв Ісуса Христа, ти програв у всьому. Скільки би вищих освіт ти би не заробив, скільки би грошей в тебе не було, достатків, все намарно, якщо ти не прийняв Ісуса Христа. Коли твоє життя земне закінчиться, ти з собою нічого не забереш на той світ. І все, що ти тут набував, приобретав, залишиться на цій землі.
Якщо ти покаєшся, якщо послідуєш за Богом, якщо будеш приводити своє життя в порядок на основанні Слова Божого, для тебе відкриється вільний вхід в Небесне Царство. І вже не буде ніякої перешкоди між тобою і Богом. Бо ця перешкода – це є гріх. Гріх розділив людину з Богом. І для того, щоб ізбавитись від гріхів, треба прийняти Сина Божого Ісуса Христа. Тому, люди, зверніться до Нього. Він любить вас, Він чекає вас, Він хоче вас благословити своїм батьківським благословінням. Він хоче дарувати вам мир і спокій. Він хоче простити ваші гріхи, записати ваше ім'я в книгу життя і дарувати вам життя, дарувати вам свободу. Прийдіть до Бога, люди дорогі, Він близько до вас. Він кличе вас, Він чекає вас, Він дає вам можливість покаятись. Життя дуже швидко проминає. Можливо, ви вже багато напланували собі на своє життя, але ми не знаємо, чи збудуться наші плани. Але якщо покаєтесь, прийдете до Бога, будете молитися, Він дарує вам свободу. Він сильний зціляти від будь-якої хвороби, Він сильний звільняти від будь-якої залежності. В моєму житті колись були дуже великі проблеми. Я був людиною наркозалежною, декілька разів відбував покарання у в'язницях, і все моє дитинство, вся моя юність пройшла там в заключенні у в'язницях, тому що я не знав Бога і жив гріховним життям, і був в наркотичному полоні, в рабстві, і сам не міг звідти звільнитися. Багато разів намагався, хотів взяти себе в руки, але та залежність, вона була набагато сильніша за мене. І я тільки хотів звільнитися, але самостійно не міг звільнитися. І ось в тій колонії, де я відбував покарання в Київській області на суворому режимі, приїхали туди віруючі, проповідували Євангеліє. Я почув Слово Боже, покаявся в своїх гріхах, почав читати Євангеліє, Біблію, і моє життя змінилося. І вже я не вертаюся до того старого життя, бо Господь поміняв моє життя. Так само, можливо, у вас є якісь проблеми, можливо, залежності, можливо, у ваших рідних, близьких є якісь гріховні залежності. І вже багато років боротьби, і нема ніякого успіха, нема результата. Зверніться до Бога, і ви побачите, який Він сильний, який Він могутній, І Він дарує вам свободу.